Створити книгу, присвячену нашим військовим, тобто і робити завдяки книзі, завдяки там збірці поезії допомогу для ЗСУ, тобто їздити там по різних містах і збирати кошти. Тобто це була першочергова ідея, тому що я вже багато років, більше 7 чи 8 років пишу поезію, і я думав, що це так само як такий спосіб, що більше зможу допомогти. Так як в мене є ще ряд, ну, досвід в благодійній діяльності, де ми колись з благодійним фондом Connect Help дуже багато робили, я подумав, що це буде доречно. І я найперше поділився з Олегом Вишиванюком і розповів йому про цю ідею. Я кажу, от в мене є ідея, давай доєднуйся, ти гарно пишеш, я б хотів бачити тебе так само в числі тих авторів, хто буде в цій книзі. Там була ще одна Юля з Первомайська, так само, тобто наша хороша знайома. Я першочергово розглядав, що це буде 3 автора, і так буде просто логістичніше, легше це все зробити і так далі. Що сказав Олег, ти, напевно, що відповіш сам, щоб я за тебе не говорив.
Та я поставився з певним скепсисом до цієї ідеї, тому що я не думав, що людям зараз це буде на часі. Тобто люди радше, мабуть, би обрали напряму пожертвувати якусь суму Збройним силам, аніж купити книгу, так? Але зараз я бачу, що ця праця точно була недаремною. Люди читають поезію, люди розуміють те, що відбувається з нашими життями ці 9 років, і навпаки ще більше заохочуються донатити, тому, в принципі, зараз я розумію, що тоді я був неправий, і зараз я щасливий, що все ж таки Віталіку вдалося це все організувати.
От, і пізніше, потім вже почалася сама ця ідея, вже почав я збирати авторів, писати в видавництво, що є така ініціатива, чи ви підтримуєте, чи ні. І вже почався якийсь процес, тому що вже був досвід з книжки першої моєї, це під назвою «Тобі». От, і я вже знав, тобто, як до кого можна вже там звертатися, і вже типу розказував, що є така концепція. Потім Олег запропонував таку, подав гарну думку, що можна об'єднати більше людей. Я теж спочатку поставився так скептично, бо подумав, що це логістично важко, тобто об'єднати більше, більше презентацій, більше витрат. Ну, тобто це все я вже так рахував з точки зору економічних якихось таких моментів. Але потім я подумав, що, напевно, що в цьому є дійсно таке зерно, і я почав писати, тобто там є такий військовий Павло Вишебаба, є Ярина Чорногуз, тобто дехто там вже був у мене в друзях в Фейсбук, я за ними слідкував. І я знав, що вони теж гарно пишуть, я казав, що от є ідея збирати кошти для ЗСУ через поезію, через книжку. І вони радо долучилися. Потім я почав писати різним фотографам, тому що я це бачив не просто як книжка з поезією, а тобто це має бути фотоальбом, і це мають бути різноманітні світлини, тобто з воєнних подій, а так само з мирної України. Тобто вона поєднує як Україну до війни і Україну після війни. І щоб цю книжку могли читати за кордоном, я собі ускладнив завдання і сказав, що має бути вона ще англійською мовою. От, і потім почався ще пошук перекладачів.
От таким чином, тобто це одне по одному, пазл до пазлика, автор до автора. В підсумку вийшло 8 авторів. Тобто я зараз навіть перерахую це: Павло Вишебаба, Ярина Чорногуз, Олег Вишиванюк, Таня Марія Литвинюк, я, Юлія Врокник, Юлія Максимейко і Юлія Жирохова. І 5 фотографів. Тобто один з фотографів є наш коломиян Ярослав Кондик, він просив про нього не згадувати, але я сказав, що я все одно згадаю, він тут є присутній, можете поплескати Ярославу Кондику. А також це Сергій Нужненко, це Олексій Самсонов, Олександр Медведенко та Яна Сідаш. Тобто це ті люди, які ввійшли до книги «Незламні». Я, напевно, що буду трошки давати слово Інні, тому що я багато знаю про цю книгу, я можу багато говорити, але щоб це не перетворилось у монолог, ми будемо так поєднувати.
Тримаючи цю книгу в руках, видно, що дуже багато праці стоїть за цією книгою і скільки часу зайняла робота від моменту задуму до вже випуску.
Якщо так взяти загалом, то це рік часу, тому що, ну, типу, це поступово-поступово все одно робилося. Спочатку, тобто, була ж основна ідея – це збір коштів на ЗСУ, і спочатку була електронна версія. І поки я звертався до видавництва, тобто там шукав видавництво, хто може зацікавитись, вкласти гроші, тому що книговидання зараз в Україні це не дешево насправді. Тобто видати таку книгу це десь 150-200 тисяч гривень. От, це вклало конкретно видавництво. Тобто ми знайшли видавництво, це Фоліо, яке зацікавилося, яке повірило в ідею, і вони вклали свої кошти. Потім з ними було домовлено, що тобто ми там частину з продажу книг на ЗСУ і 100% з продажу електронної версії. От, якщо, дівчата, погортаєте слайди, то ви побачите, що, можливо, там не по порядку, але не суть, що ми вже купили 3 дрони. Це на батальйон Ярини Чорногуз дрон і контролер, ми передали це. Ми купили зараз дрон на десятку, завтра ми його передамо.